Привіт-привіт, друзі! У цьому відео без води, але із супер цікавими фактами я розповім про новинки, котрі презентувала компанія Samsung на Galaxy Unpacked February двадцять двадцять три. Подія відбулась вчора, першого лютого, тож маєте шанс дізнатися одним із перших, чим ж здивували нас Samsung цього разу. Samsung турбується про навколишнє середовище і до дві тисячі тридцятого року планує зменшити викиди вуглецю до нуля на своїх виробництвах. Серія S двадцять три має у собі найбільшу кількість перероблених матеріалів, до того ж не лише внутрішніх, а й зовнішніх, таких як алюміній та скло. Із дизайном, як завжди, все неперевершено та розкішно, але як любителька знімати якісний контент, я шаленію від характеристик нової камери. Цікавий факт: усі тизери на презентації були зняті на Galaxy S двадцять три Ultra. Продюсером роликів став Рідлі Скотт, який знімав «Чужого», «Марсіанина» і «Гладіатора». Нова камера лінійки S двадцять три знімає в режимі Super H D R з дванадцятибітним динамічним діапазоном. Ну що ви там, люди, які топлять за найкращу у світі камеру айфону? Півтори рази покращено параметри Full Well Capacity кожного пікселя сенсора. Тепер знімати в чотири ка шістдесят кадрів в режимі Super H D R можна не лише на основну, але й на фронтальну камеру. Також є можливість знімати у вісім ка тридцять кадрів в секунду з більш широким кутом огляду. Прокачали і фотоможливості. Основній ширококутній камері тепер двісті мегапікселів. Введено дуже цікаву технологію. При слабкому освітленні шістнадцять пікселів об'єднуються в один великий, щоб охопити більше світла і отримати більш яскраві фото. Пікселі об'єднуються і в групи по чотири, щоб отримати більш світлий п'ятдесятимегапіксельний знімок. Ну і звісно, в нових моделях покращили автофокусування. Pro режим в камері дозволяє знімати на мануальних налаштуваннях. Завдяки функції Clean Preview H D M I Displays можна виводити картинку на зовнішній монітор без віртуальних кнопок на дисплеї для зручного кадрування. Ці та інші параметри можна налаштувати в окремому розділі Camera Assist. З'явилась функція перемикання між лінзами в залежності від навколишньої обстановки. Смартфон отримав функцію GIF Remaster, яка дозволяє покращити гіфки, які створені на інших пристроях. З Astra Hyperlapse можна зазнимкувати навіть зоряне небо з найвищою якістю, а Expert RAW зберігає метадані для подальшої постобробки. В цьому році режисер На Хон Джи навіть зняв фільм на S двадцять три Ultra, а це все завдяки режиму Nightography, який тепер працює і при зйомці відео. Оптична стабілізація покращена в два рази завдяки тому, що працює з новим алгоритмом штучного інтелекту. Функція ей ай Stereo розпізнає об'єкти і дозволяє виділити їх від фону. З цим телефоном вас точно будуть брати на туси, адже покращилась якість групових селфі завдяки ей ай Object, який розпізнає волосся та одяг, відділяє їх від фону і покращує деталі, чим робить фотки значно якіснішими. Технологія Dual Pixel покращує автофокусування, а окрема вкладка Color Tone дозволяє вибирати між природнім та теплим фоном. За допомогою функції Quick Share можна ділитися оригінальними файлами фото та відео навіть з пристроями на інших платформах. Galaxy S двадцять три має акумулятор ємністю три тисячі дев'ятсот міліампер годин, S двадцять три плюс чотири тисячі сімсот міліампер годин, а Ultra п'ять тисяч міліампер годин без збільшення товщини корпусу. Покращена система охолодження, збільшена парова камера. Samsung обіцяють до дев'яноста дев'яти годин відтворення музики і до двадцяти шести годин відео. Новинки оснащені чіпом Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, який спеціально розроблений під смартфон лінійки Galaxy S двадцять три. Це найшвидший чіп Snapdragon. Тут маємо вісім ядер, п'ять продуктивних та три енергоефективних. Оптимізована архітектура ен пі ю, яка обробляє фото та відео, і її продуктивність підвищилась на сорок дев'ять відсотків. Продуктивність графіки збільшилась на сорок один відсоток, що обіцяє нам крутезну графіку ігор. Зараз на відео ви можете побачити різницю у графіці з Ray Tracing і без нього. До речі, Samsung працює з багатьма ігровими студіями для оптимізації ефективності. Всі смартфони лінійки отримали дисплей з яскравістю тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Нам пропонують три рівня регулювання яскравості і кольору. В Galaxy S двадцять три операційна система буде оновлюватись впродовж чотирьох років, а оновлення безпеки буде проходити впродовж п'яти років. А зараз переходимо до родзиночки цієї презентації. Усі інновації смартфону Ultra перенесені на Galaxy Book три Ultra. Ноутбук має розкішний дизайн з повністю скляним дисплеєм, навколо якого наявна тоненька акуратна рамочка. Діагональ екрану шістнадцять дюймів. Сенсорна панель керування у новинці збільшена на тридцять дев'ять сантиметрів. Є ейч ді ем ай і два Thunderbolt чотири інтерфейс з однієї сторони, і слот під microSD карти ю ес бі три крапка два Type A і три і п'ять міліметровий аутджек. Ноутбук оснащено новесеньким процесором Intel Core тринадцятого покоління серії H i сім чи ай дев'ять на вибір. Максимальне споживання сорок п'ять ват. За графіку відповідає мобільна GeForce сорок п'ятдесят або сорок сімдесят. Оперативка стандартна ел пі ді ді ар на шість тисяч мегагерц з шістнадцятьма або тридцятьма двома гігабайтами, а ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт. Є й дві нові промоделі. Pro триста шістдесят розроблений для тих, кому потрібен ноутбук-трансформер з сенсорним дисплеєм, із яким можна взаємодіяти за допомогою стилуса із майже нульовою затримкою. Galaxy Book три Pro класно підійде для повсякденної роботи, коли потрібна висока продуктивність. Тут доступний чотирнадцятиядровий процесор для найбільш важких задач. Частота оновлення матриці сто двадцять герц. За звук відповідають чотири динаміки, а мікрофон студійної якості із системою подавлення шумів. Функція Instant Hotspot дозволяє швидко підключити ноут до інтернету через смартфон. А ще, почавши переглядати веб-сайт на смартфоні, ви можете продовжити це робити на ноутбуці. Можна підключати декілька девайсів для одночасного керування за допомогою однієї клавіатури і мишки, наприклад, смартфон, ноутбук і планшет. Доступна функція швидкого передавання файлів та синхронізація даних на усіх пристроях.
Серія Galaxy S двадцять три доступна до передзамовлення з першого лютого, а старт продажу розпочнеться сімнадцятого лютого. Ціни розпочинаються з вісімсот доларів за Galaxy S двадцять три, тисячу доларів за Galaxy S двадцять три плюс і тисячу двісті доларів за Galaxy S двадцять три Ultra. Ноутбуки передзамовити та придбати можна в аналогічні дати. Ціна на Book три Pro починається з тисячі двохсот п'ятдесяти доларів, на Book три Pro триста шістдесят з тисячі чотириста. Galaxy Book три Ultra коштуватиме дві тисячі двісті доларів і для передзамовлення стане доступний чотирнадцятого лютого, для продажу двадцять другого лютого. На цьому у мене все. Напишіть в коментарях ваші враження від новинок. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!